Вітаю усіх телеглядачів сьогодні в ефірі програма здоров'я нації, і сьогодні у нас у гостях неординарна цікава людина, а саме молодий письменник Макс Кідрук. Привіт, привіт, Максе. Розкажіть про себе пару слів, щоб наші глядачі отримали уявлення про вас. Я професійний письменник і мандрівник. За спиною має вже написаними. Дев'ять художніх книг, ось, і 32 країни, які я проїхав. Це переважно країни екстремальні, на кшталт Анголи, Намібії, Перу тощо. Зараз дуже активно займається саме просуванням української літератури на захід. Намагаюся вивести сучасну українську літературу з андерграунду, що це означає, що ну, я хочу зробити так, щоб про неї знали всі, не якесь там обмежене коло е, людей, а е, знали всі пересічні е, українці. Окей, нехай вона не всім буде подобатися, але знати про неї мають всі. І ось в цьому сенсі це. Показав є мій останній про на підтримку моєї нової книги Промана жорстоке небо цікаво. От ви народилися у Володимирці, навчалися у Рівному. Разом з тим висягли таких надзвичайних успіхів в 30 років. Уже вас уже. Скільки книг ви стільки помандрували. Як це так сталося? Як ці ну, результати е вдалося досягнути? Так народився я в Володимирці Рівненської області, але я там не жив. У мене був зазвіти, коли я був дуже маленьким. Е років чотири мені було. І я не пригадую нічого. От я зростав в Рівному, вчився в Рівному, потім переїхав до е е Києва, там вступив в, в КПІ, в аспірантуру в КПІ. Ось і на першому році аспірантура КПІ я. Е Отримав міжнародний грант, сам подав заявку, отримав міжнародний грант і поїхав на навчання до столиці Швеції, Стокгольму, де також вступив в аспірантуру Королівського технологічного інституту. І ось Європа, ну спочатку Швеція, а потім і Європа, вона наче відкрила мені вікно в світ. Я потрапив в міжнародну таку групу студентів. У нас в кампусі були люди з усього світу, з Індії, з Пакистану, з Америки, з Італії, з Мексики. Ось і ми подорожували разом Європою. І таким чином я набирав певний досвід. Для того щоб вже згодом здійснити свої перші великі мандрівки самостійні і ну далі за океан. А чому я їх чому я почав мандрувати далі? Тому що це була моя мрія з дитинства. Мене батько підсадив ще довше зовсім маленьким хлопчиком на книги про подорожі, і тому, коли в мене випала можливість. У 2008 році, вперше поїхати далеко за кордон, я кинув все і я рванув на одинці до Мексики. в той час в мене вийшла моя перша книга, яка була не художньою. була Технічна книга, ну майже наукова книга про 3D-моделювання і про програмування. Вона вийшла в Росії. І ось гонорар за ту першу книгу, і це була моя поїздка до Мексики. Я отримав 3 тисячі доларів гонорару за книгу. І ось це все, що вклалося на квитки на саме, на самоперебування в Мексиці. От, далі, після Мексики, була написана перша художня книга мексиканські хроніки. Ось, і ну так воно все поїхало. Одна за одною книги, я з книг отримував гонорар, складав їх в подорожі, писав нові книги, і так воно так воно все почалося. Ну, для мене важко зрозуміти. Я е, маю інженерну освіту, також маю закордонну освіту, побував в багатьох країнах. Так і от я чомусь не письменник сьогодні. Так, і от не, не відчуваю такого натхнення в себе, щоб стати саме письменником. Що ж е, було в е, от, той. Тою іскоркою, що запалило саме насправді е іскри ніякої не було. Я хотів з маличку стати письменником. Так уже склалося, що я пішов фізмат-клас. Потім пішов на технічну спеціальність у вузі, ось, але це було не моє. Тобто воно гарно виходило, я гарно вчився. Ну й воно одне за одним тягнулося, так, але це не означає, що воно мені подобалось. Тобто е я все життя мріяв, мріяв писати і стати професійним письменником. Що це означає, що що це ма що це мала бути моє, моєю основною роботою, це мій е основний і єдиний дохід. От коли я почав мандрувати, я почав зустріти дуже дуже цікавих е людей. Людей іноді літніх, іноді ну, мого віку, котрі не гналися за ось цими типовими еталонами е е заможного життя, так? тобто машини, квартири, тощо, якийсь статус, які просто заробляли гроші і ті, які заробляли хметєвка, як дали подорожі. Вони були щасливими, вони жили на дешевших хостелах, але за вони спілкувалися з дуже цікавими людьми і е е бували в надзвичайно цікавих місцях. Я побачив, я зрозумів, що це те життя, яким я хочу жити. Коли я повернувся з Мексики, я усвідомив, що я не захищатимусь ні в КПІ, не захищатимусь, ні в Королівському технологічному інституті. І тоді я зрозумів, що я буду лише писати. Цей період розтягнувся десь на рік-півтора. Але на початку 2009 року. Я заточно, ще не маючи жодної книги художньої опублікованої, тобто ще не маючи контракту навіть на, на хроніки, не маючи видавця, я повернувся з Швеції до України. Я сказав батькам, що я не захищатимусь, що я цього я не хочу, це не моє, і, і сказав, що я буду лише писати. Ось той персті перші півроку до виходу хоронікну було дуже важко, важко в моральному в сенсі, бо на мене всі дивились навіть ну, друзі і не лише друзі, а батьки моїх друзів дивились так скосом, мовляв. Ну, тобто, як це так, чувак сам відмовився від життя в Швеції, від роботи в Швеції, від еспірантури в Швеції. Мабуть, він там десь щось натворив, з кимось побився його витворили. Людям було важко зрозуміти, як адекватна, розумна людина настільки легко ставить хрест на своєму, нібито ставить хрест на своєму подальшому житті. Ми. Ще до нашої теми програми, так здоров'я. На як ви дбаєте про своє здоров'я? Я, Я не, не курю і помірно вживаю алкоголь. Е, не курю взагалі ніколи не курю. От е, стараюся вести активний спортивний спосіб життя і дуже слідкую за харчуванням. Скажімо, от сьогодні в мене був сніданок. Це вівсянка, е, компот і грейпфрут, Тобто, о, цей, цей сніданок у мене вже є незмінним протягом мабуть останніх двох років. Чому тому, що коли я повернувся з подорожі Анголою та Намібією, там була дуже специфічна мандрівка. На дуже велика країна, і ти мандруєш лише ну орендуєш автомобіль і ним їздиш. Відповідно, ти відстані дуже великі. Відповідно, ти протягом дня там за кермом і. Ти ж одні крекери і п'єш воду, більше нічого. А ввечері приїжджаєш, ставиш в кемпінгу там намет, розводиш вогнище і смажеш м'ясо, і п'єш ну, там м'ясо, хліб, вино, і, і ти підвечеряєш годині о 10-11 вечора. І так кожного кожного дня піде. Коли я приїхав з намії, то я вже знав, де в мене пішли де в мене жовчний. Тобто на на, на на дотик я вже міг це відчути. І от тоді я в я Взявся за таке здорове харчування, от ви розповідали на рахунок на Звідти був хороший досвід, який взяли від нас на харчування так. А ще, от е, який хороший досвід е, ви можете передати глядачам, е, з, е, з якої країни, так? Відносить, яке стосується здоров'я сам? Так? Досвід, насправді, дуже, дуже багато, тому що, е, як правило, всі небезпеки, ну тобто, питайте, мол, от як там в джунелях було, там, чи в горах ми ще тисяч метрів. Та нормально все було. Всі небезпеки йдуть, як правило, від людей. Тобто, для мене найбільш небезпечні поїздки це був арабський світ. Е, і маю справжній арабський світ там, не, не Шарлишах і Хуркада. а... От, Ліван, Сирія, тощо Янгола. От так от справа з приводу здоров'я дуже багато прикольних історій, зокрема, от, е, малярії, так, тобто ніхто ну, ніхто ж майже не знає, що проти малярії немає вакцини. Тобто, якщо зараз кажемо, людина просто піде до лікаря і скаже, що я там завтра їду в джунглі Бразилії, що мені треба? І такий, такий список, е, що я треба в собі вколоти. Причому я даю гарантію, що з нього необхідне буде ну, хіба що одна-дві прививки. Вакцини а решта були ну вони не є необхідними. От е, чому тому, що ну що може там бути в джунглях, це гепатит для того, щоб від цього вберегтись, дуже просто звичайна гігієна, тобто не пити воду з відкритих джерел, тобто наче просто там такий стакан з водою, ви не п'єте там десь лише кола, закриті банки, там тощо ну і мити руки. Від да? малярії яким чином боротися. Ну один варіант це протягом всього перебування в джунглях і протягом трьох тижнів після того вживати пігулки проти малярії. ви постійно вживаєте ці пігулки, накажучи себе, ось тою хімією і. Я пробував їх, вони дуже, ну в них дуже багато побічних ефектів. У них кружиться голова і паморочиться, і ну, неприємно. Не От. Але є інший трохи спосіб боротися з малярією, так? І це віски. Насправді це звучить дуже дивно, але це абсолютно це науково доведений факт. Тобто. Це мені сказав лікар в Анголі, що певна кількість алкоголю вона тебе вберігає від малярії. Чому тому, що ось ці от пазмонізація називається, якщо не помиляюсь, вони поселяються в пошкоджених еритроцитах крові, тобто в пошкоджених кров'яних тільцях. До здорових вони не можуть. Потім вони мандрують до, до, до печінки і там розвивається. Так от алкоголь він зруйновує ось, доруйновує ось ці пошкоджені еритроцити і таким чином не, не залишає для плазмодії цих, в цих, що зануритися, чому розвиватися. Якби, ну, але знову ж таки, я роблю таку ремарку, що тобто, якщо ви пили, скажімо, там, 100 грамів віскі якби да, протягом дня тобто, і, і вас кусили на комар, це, це нормально. А якщо ви пите два літри, впадете носом якусь каналу і вас обкусає 300 комарів. Зрозуміло, що вам не тоді нічого не допоможе. На мою думку, фізичне і духовне здоров'я не пов'язані між собою. Так і ви зараз почали проект Quantum, так, так. і так. розказати про складні про речі простими словами. Поділіться цим досвідом, оскільки я думаю, що він дуже впливає на цікавість зацікавленість молоді ще до розвитку собі. Ідея моя, але реалізуємо разом з організацією література РВ. Була вже перша лекція, зібрався повний зал, там зал на 200 чоловік. І я дуже переживав, чи підуть люди, бо це щось нове не зрозуміло. На кідрука письменника йдуть. І тут кідрук неможливий, тут важлива була тема лекції. Ось ідея проекту в тому, щоб популярно дохідливо розказати людям, як молоді, так і людям вже старшого віку, про світобудову, про світ, в якому ми всі живемо. Ідея з'явилася тоді, коли я зрозумів, що сучасна молодь абсолютно. ну, не розуміє елементарних речей. Тобто наука ускладнюється, і школа, замість того, щоб якось намагатися пояснити все ж те, що відкрило ну, останнє відкриття, просто самоусувається. Тобто це складно, вони не зрозуміють, і тому хай воно і буде. В якийсь момент я зрозумів, зрозумів себе на тому, що я помічаю, що сучасна молодь не може дати відповідь на елементарні питання: що таке сонце? Чому воно світить? Так, тобто, що таке теорія великого вибуху, тобто не щось там просто бахнула. А чому ми знаємо, що саме було так? Це проект складенця з восьми наукопопулярних лекцій, котрі будуть розписувати все повністю, починаючи від зародження до всесвіту до виникнення зірок, планет і виникнення життя на, на землі. Що таке є життя? Чому ми тут? Чи могли чи є ще десь життя поза межами землі? Чи могли ми бути іншими? Ось. І ну, перша лекція пройшла дуже вдало, хоча я зрозумів, це тільки через два дні. Є книжка Жорстоке небо, так? і я от, як за інженер, я дивлюсь про ці технічні моменти, які там розписані. Так? І я як інженер боявся по ці речі розписувати настільки глибоко, тому що я ну, не, не, є, ну, не, не вчив це глибоко цей предмет. Так? І я дивлюся, як ви це робите, так, і ви не боїтесь, і разом з тим, ну. Так, глибоко опускаєтеся ну, в ці речі? Тут і... тут все просто. насправді простіше, тому чому тому що це авіація. Я з малечкою цікавлюся авіацією. Е, і я збираю е, моделі літаків. В мене дома цілий авіапарк. 23 моделі пасажирських авіалайнерів в одному масштабі. І це тягнеться вже дуже давно. Тому ось цей роман жуки небо. Він, ну, він і такою собі даниною моєму захопленню авіацією. Окрім того, у мене були консультанти. Серед них професійний пілот, якому я просто розказував, що я буду описувати ось те, ось те, ось те, чи це є адекватно. І він казав: Ну тут правильно, а тут неправильно. І я вже знаю, що на сьогодні прочитали цей роман, в тому числі пілоти, в тому числі викладачі з Національного авіаційного університету в Києві, і в жодного з них не виникло зауважень самотехнічного плану. В романі твердині ви згадуєте про Дубинський полігон. Так розкажіть, будь ласка, про це. Чому ви це робите? Вчився на військовій кафедри в кафедрі в Рівненському водніку. Польові збори цієї кафедри відбувалися саме на Дубинському навчальному полігоні. Тому я дуже добре його знаю. Ось і ось це ось той епізод, описаний на початку твердині. Він власне фактично списаний з моїх реальних вражень. З польових зборів під час, перед, перед фінальними екзаменами на військовій кафедрі. Розуміло. Тобто В історії книги ви будуєте з реального. Завжди стараюся так. Yeah. Тобто, навіть фуложні книги вони завжди базуються, на якихось, особливо на реальних місцях і по максимуму, по можливості на реальних людях. Що ще вас пов'язує з в романах, наскільки я знаю, більше згадок Дубна немає. Ну, наскільки я пригадую, можливо, десь десь, десь щось згадував. От. Але я кожного року приїжджаю до Дубна з кожною своєю новою книгою, з новим трилером. На сьогодні я з абсолютною певністю кажу, що Дубно є таким собі. Ну, стабільним містом у моєму турі, тобто, коли я планую наступний наступний тур на наступний рік з новою книгою, то питання про те, чи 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 ти добро, чи не притидумо, не стоїть. Чому це так важливо? Я я єдиний з професійних письменників в Україні, який. Ну, Їздить по малих містечках. Ось. Тобто всі решта, типу Корифеї, вони якби ні-ні нікуди -ні. там дубно, там, Червонорвад, Львівської області. Ні-ні, ні це не для нас. По-перше, тому що люди в малих містечках не не відрізняються від людей в великих містах. Тобто і там, і там є молодь, хороша, активна, розумна молодь. Цей зал, що був цього, цього року, там було чоловік 80. так? Для, для містечка на кшталт дубно це, це прекрасна цифра. Це 80 людей, які самі прийшли на літературну презентацію. Ніхто там не зганяв по школах, не дзвонювали. Я це не тобто, зараз тобто мені таких презентацій не потрібно. Тобто це люди, які самі прийшли, послухати Що б ви хотіли побажати свої нашим глядачам так на рахунок розвитку здоров'я. Та бажання буде банальним. Мені так здається, але водночас важливим е, е, більше читати. Оте все. Бо ми е, якось так зовсім непомітно для самих себе з нації, що читає найбільше у світі, скотилось до, до людей, які не читають взагалі для порівняння. Так в Україні бестселер сучасний це 5 тисяч екземплярів. Тобто, це вже вважається бестселером. В Польщі бестселер це десь ну, 5-10 тисяч в Німеччині 1025, у Франції 30 тисяч. Ось. Ну, а в Америці, яку чомусь що ми що росіяни, часто з якою ми часто сміємося там, мовляв, такі всі тупі живуть і так далі. Так ось Америці бестселер починається з одного мільйона примірників. Якщо б е, пропостів багато до Америки, то у нас бестселер мав би бути 1200, так? десь так? От. А у нас він всього 5000. тисяч. Ви читаєте книжку по так? Три так дні, так? А технічно, як це ну, зранку встаєш, як і що зразу так, читаєш. Так. Я... Насправді те, що я казав, це необхідна норма для письменника. Я дуже сумніваюся, що люди, які е, займаються якою небудь іншу. Професію, що вони фізично зможуть тільки читати. Тобто, це для мене взагалі це, це, це апріорі планка більше читати вже не можна. 100 книг на рік це для письменника. Якщо ти хочеш писати, це для тебе читання є також частиною твоєї роботи. Я схильний бажати людину освічену, якщо вона читає в рік 20 книжок. У нас зараз, якщо людина читає в рік одну книгу, то це вже це вже круто. Традиційно коротко про плани на майбутнє зараз. закінчую книгу про Україну публіцистичну для Польщі. Ось то буде книга про історію взаємовідносин російської та української націй, про причини, що призвели до другого майдану. Про внутрішню олігархію в Україні і про вплив Росії на Україну, тобто на, на сьогоднішні події. Борусь за книгу вже про Україну, але для України. Е і це буде художня книга, не публіцистична. Е я думаю, ви здогадуєтесь, про що вона буде. Ну, ви чудово знаєте, що відбувається. Відбувалося протягом минулої зими і досі, що відбувається в нашій країні. І я почуваю за собою, відчуваю. Е Обов'язок, що я просто мушу це описати. Я не хочу зробити, робити хронологію. То, якщо потрібна хронологія події, просто заходите в Укрправду і читайте все. Я хочу саме показати, яким чином розвивалася і ламалася долі на тлі у тих подій. Думаю, це закладе і основу для нашої історії, тому що ми кажемо, що історія починалася з 20 років назад для України, але вона насправді починається. Насправді, якщо ми говоримо про формування нації, то воно сталося от минулого року. Тобто, говорячи об'єктивно для більшості. Людей в Україні до розстрілу. У Небесної Сотні Україна була порожнім звуком. Я думаю, що скажімо так, для на для мене, для вас це так не було. Але окей, давайте будемо знову ж таки в відверті. Так, коли ми їдемо десь в центральну Україну, ось якісь центри села для більшості це був просто порожній звук. І я бачу, як, як мої знайомі, які раніше були ну такі собі нейтральні, тобто вони говорили російською, все було окей, як зараз вони е, різко повертаються проти Росії. стоять проукраїнськими, Я бачив, як. Один мій знайомий, який був волонтером, він в Маріуполі був одним з тих, хто ну перепрошую за таку тему, але хто розбирав тіла тих, що привезли з-під Воловайська. І от він каже, що Макс я бачив, як з тієї машини вивантажили нашого десантника, ну всього покремценого кулями, який тримав отак от в руках український прапор. От, і він каже, що ну, тобто з тих пір для нього все змінилось. Тобто, коли ти це бачиш, коли людина померла, якось, притискаючи до себе український прапор, це, це відразу змінює все в твоєму житті. Хочу подякувати вам за те, що ви робите, тому що насправді всі ці, ці книги вони будують якраз от українську свідомість, і українську гідність, і гордість. Дякую, що ви поділилися своїм досвідом. Дякую. вам. Звичайно, ви вносите вклад в здоров'я нації. До наступних зустрічей дякую.